Всім привіт! Це моє перше замовлення у каталозі номер 12, який діє до 9 вересня. І ось новинки в каталозі – це 10 відтінків прекрасних суперстійкої рідкої матової помади колекції The One. Класні відтінки, я собі 4 обрала і ще думаю над червоним. І перший колір, ось, дивіться, це нюд. Так він виглядає. Можна прям прозорі ковпачки, тому зразу видно, яка буде помада. Дуже класно вона лягає на губах, не розмазується, дійсно такий невагомий матовий фініш. Приходить в такій рожевій коробочці. Тут код є. Так, далі. І виробництво Італія. Це, здається, вперше компанія співпрацює з італійськими фабрикою саме з помадами. Другий це розовий рум'янець. Це номер 17. Так, ближче, мабуть, буде видніше. О, 17 колір такий. Дуже дуже гарно. Мені підійшов оцей більше. І далі запорошена троянда. Дуже, дуже гарно на губах виглядає. І такий холодний відтінок мені підійшов, дуже класний. І ще півонія. Оце ярка така яскрава піонія. Дуже, такий більше вечірній колір. Акція, коли купуєш дві помади 219, коли купуєш одну помаду 269 у каталозі, але ти можеш ще придбати по акції засіб для зняття водостійкої косметики. Бачите, він двофазний, гарна ціна, якщо купуєш помади. Ще в акції туші The One з ефектом HD. Силіконова кісточка, теж гарне розділення, об'єм. Мені сподобалась ця туш, дуже вії, дуже класні. Так, і гарна ціна на туші об'ємні, хто любить, це колекція One Color. У мене є деякі клієнти, коли їх завжди замовляють. В новинки ще пом'якшувальний засіб з бджолиним воском і олією малин, кісточки малини. Аромат такий дуже-дуже ніжний і легкий. Ледь відчути, що там є така аромат малинки. Далі в каталозі акція на міцелярну воду Діамант. І купуючи міцелярну, ви отримаєте у подарунок міні-версію Giordani Gold Essence запарфумовану воду. Мені вона подобається, я користуюсь такою водою. І відмічаю, міцелярна, вона дуже крута. Тут і в складі міцели, які гарно очищають, зволожують обличчя, прибирають косметику, навіть можна не змивати. Іде дуже гарне таке освіження, очищення і відбілювання шкіри за рахунок того, що тут мікродіаманти такі, мікродіамантова пудра і також екстракти білого труфіля.
Коли в минулому каталозі робили умови, Divine можна замовляти парфумовану воду Divine. Excite for Him, парфум чоловічий, зараз гарна ціна, рекомендую. Далі мені подобається пропозиція онлайн, такий набір 249 гривень. Тут Фемінель інтим гель 300 мл з пребіотиком, з екстрактами календули. А далі це такий концентрований гель-скраб, бачите, який він густий, малина м'ята, скрабуючий гель і для рук, і для тіла. Прекрасний такий ніжний аромат, ванна кімната наповнюється таким ароматом, дуже приємним, коли приймаєш душ. Так, і тут в наборі йде OptiFresh, великий об'єм зубної пасти. Це паста гель, вона більш освіжаюча. І крем для рук з кокосом 48 годин зволоження і 97 натуральних органічних інгредієнтів, а також упаковочка з переробленого пластику. Далі гарна ціна у нас полюбили вже в цьому році, новинка була, це олійки макадамії, олійки для губ, які зволожують, надають такого легкого блиску. Це рожевий і півонія, здається, такі кольори. Так, далі в знижці також суперстійка матова помада The One. Улюблені кольори це теракота і це я вам цей червоний показала, а ось теракота. Теракота і троянда підходить майже всім клієнтам. Стійка формула тут класна, зволожує шкіру губ, дуже комфортна ця помада. Мені подобається. Ще там колір є. От я користуюсь теракоту, червоний, от дуже класний тут колір. Дивіться, який червоний він. Бачите, взагалі дуже симпатичний. І ще оце троянда і колір нюд. Це такі от кольори, що я собі обираю завжди. За доставку звертаю увагу, за доставку мовлення я обрала собі помаду 5 в одному. Це рожева конюшина. Далі гарна ціна на крем молоко і мед з ароматом троянди та амбри. Таке ж саме в наборі мило. Онлайн-пропозиція новинки це спрей есенція Novage Plus для обличчя. Це таке гарне зволоження. Я завжди есенцією користувалася двічі на день після очищення шкіри, яка в нас була раніше формула, то зараз оцю взяла якраз по акції, коли дві береш, то гарна ціна. Я їх використовую щоденно, тому це я для себе от дві пляшечки взяла. Wellness, вау, у мене прийшов, був відкладений один Wellness Life Plus, це, ви знаєте, вигідна ціна, коли купуєш саме коктейль разом з Wellness Pack, це чоловічий в нас пек, це жіночий. І зараз акція на кожен коктейль ви отримуєте у подарунок Шекер у подарунок. І по підписці, коли три купуєш, один у подарунок, шоколадний поживний коктейль. Акція також на омега-3 дитячу. Також вона не тільки дитяча, але й для дорослих використовуємо. Просто рідка формула, 105 мл, вистачає дорослим навіть на 2 місяці. Тому це зараз дуже-дуже вигідно, так як ти купуєш одну, друга приходить у подарунок. І нагадую, що в каталозі 12 ви, хто є партнером бренду компанії Оріфлейм, ви отримуєте 20% від ціни в каталогі Welcome знижки і ще 20% від вашого замовлення ляже вам в гаманець, це буде кешбеком. А для VIP-клієнтів раніше були, це зараз учасники, то це тільки 15% кешбеку. І по акції запрошення прийшла отакий грібенець, який робить укладку, вирівнює волосся. Це по запрошенню. Запрошуйте зараз своїх знайомих, якщо запросити трьох знайомих, допомогти їм розмістити 300 балів замовлення, собі 75, то ви отримаєте такий розумний годинник. Дивіться на сайті, дуже класний, крутий. Дякую вам за вашу увагу. Якщо було щось корисно в нашому відео, то ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую.